Всім привіт. Я, скажімо, є автором цієї зустрічі, яку ми зараз проводимо. В кожного з нас живе дух такого підприємництва. Ми всі шукаємо можливості. І ці можливості, які ми кожного дня з вами виконуючи свою роботу і улюблену справу одночасно, яку ми робимо щодня, зараз поточна ситуація надсилає нам виклики. І я хотів би задати певну тональність, тональність такої, ну, відношення до кризи, якщо її так можна назвати, як до можливості. Це теза ніби всім відома, її кожного разу хтось намагається піддати сумніву. Або я це назвав агресивна модель поведінки в складні часи. Я дякую всім, хто підготувалися до виступів, всім, хто прийшли, знайшли час подивитися. І хочу сказати, що в нас, і хочу подякувати Олександру Богуцькому за те, що він люб'язно надав цю студію. Ми ще зробимо невеликі відеозвіти по кожному виступу, і ті, хто сюди не зміг потрапити, зможе подивитися це все в інтернеті, відео у вигляді відеофільмів. Також хочу проанонсувати, що в нас всередині липня буде ще, ще одна подія. Ця подія для тих, хто ніколи не пробував телебачення, з такою робочою назвою Open ті ві, для людей, які, скажімо так, ну, всю силу телебачення не змогли використовувати в своєму бізнесі. І так, наступний слайд. Я хочу нагадати Райса і Траута, що найкращу книгу з маркетингу написав не професор Гарварду, не виходці з General Motors і не інші поважні топ-менеджери, а вона була написана пруським генералом Карлом фон Клаузевіцем. Я намагався купити для спікерів подарунки цієї книжки на сьогодні, але, на жаль, виявилося в Києві їх всього дві на, на, на зараз. Тому можете кожен поцікавитись, дуже достойний матеріал. Отже, маркетинг – це війна, і так буде побудована сьогоднішня моя промова. Частин, ну, ситуація, яка зараз відбувається в країні, ви, напевно, всі розумієте, що ми переживаємо агресію, яка виглядає ніби як допомога людям, які намагаються якось федералізувати ситуацію в країні. Ну, і ми бачимо, як на противагу активним діям якась пасивність, якій складається баланс сил. Я намага-, ну, дозволю собі, скажімо так, проводити якісь певні аналогії між військовими стратегіями. Запропоную вам кілька цитат, на які хотілося б звернути увагу, які можуть підштовхнути до дій. Ми, я, ну, після мене будуть спікери конкретні приклади більшою мірою показувати. Я хотів просто запропонувати тональність, модель поведінки і висловлювання великих людей, ну, скажімо так, фахівців більшою мірою військових стратегій, як Потрібно ставитися до таких надзвичайних ситуацій, яка на сьогоднішній день є в Україні, в тому числі на рекламному ринку. Всім відома цитата: «Хто хоче миру, хай готується до війни». Ми знаємо, до чого, ну, і, скажімо так, яку достатньо пасивну позицію займала українська держава. І якщо це екстраполювати на рекламний ринок, то, наприклад, там є два бренда-конкуренти, і один з них активний, інший там займає пасивну роль. А, ну, активний має більш виграшнішу позицію. Я не хочу зараз далі продовжувати там прямо ці паралелі. Знову ж таки, приношу вибачення перед тими, хто, ну, всі ми переживаємо ті втрати, які понесла країна, мається на увазі людей, які загинули в процесі цього конфлікту. Але тим не менше, війни неможливо уникнути. Її можна тільки відстрочити на користь вашому опоненту. І знову ж таки хочу, щоб ми подивилися на це з точки зору маркетингу, з точки зору бізнесу, яким ми з вами займаємося. Є приклади, можливо, частина з них сьогодні прозвучить. Я так узагальнюючи скажу, що точно є ситуації, коли компанія там мала п'ятдесят відсотків частку ринку, компанія була лідером, низька ціна, ефективний продукт, там п'ятдесят років на ринку, в пам'яті ще бабуся вживала якийсь препарат, і приходить сильний гравець, інвестує в потужну маркетингову комунікацію, і ситуація на ринку кардинально міняється. Лідер перестає бути лідером. І, в принципі, ну, мої заклики до активних, я закликаю вас до активних дій. Також ми знайшли матеріали з книжки «Маркетинг, базований на даних». Там, ну, на підставі вивчення двісті п'ятдесят дві компаній, які щорічно витрачають на маркетинг п'ятдесят три мільярди доларів. Висновок наступний. Компанії окремі, які в кризу скорочують бюджети, на противагу їм активні компанії інвестують в активну комунікацію, і вони стають лідерами ринку. Сама стратегія економії, вона на перший погляд виглядає дуже швидкою, дуже привабливою, і її легко дуже пояснити фінансовому відділу, відділу контролю. І вона може давати якісь швидкі, короткочасні результати, але тим не менше ми завжди, ми, я маю на увазі Starlight Media, Starlight Sales, Starlight Brand Content, ми завжди займали активну позицію. На мій погляд, ми завжди вигравали і знаємо, ну, дуже багато успішних наших партнерів, клієнтів, для в яких ця стратегія працює. Ми, тому е, тема сьогоднішньої конференції, я сподіваюся, що там буде багато прикладів, які саме в такій моделі працюють.
В мирний час ведуться жорсткі конкурентні війни. Той же Траут в маркетингових війнах, які цитує фон Клаузевіца, говорить про те, що успішні маркетингові кампанії все частіше і частіше доводиться планувати як військові операції. Зараз ми можемо проводити якісь паралелі між діями. Я, я, наприклад, для себе часто ораторському мистецтву вчуся в провідних політиків, переговори України, Росії, Європи, США в ООН. Це найкращий тренінг. Я нашим менеджерам по продажу надсилаю посилання, кажу, подивіться, як люди в найскладнішій ситуації, коли дві абсолютно полярні несумісні позиції, і вони можуть розмовляти один з одним і переконувати один одного, знаходити якісь аргументи і дискусія, ну і часами до чогось навіть домовлятися, чого ми всі з вами чекаємо. Значить, ми підсумували з тих даних, які в нас є по тринадцятому року, в порівнянні з дванадцятим, з тридцяти п'яти категорій а, відбувалися значні зміни. Близько тридцяти відсотків першої, другої позиції в конкурентній одній категорії бізнесу, третьої змінили свої позиції. Хтось виграв, хтось втратив. Це звичайний мирний час, без впливу зовнішніх факторів, без зміни підходів е, до споживання. Ми розуміємо, що зараз зміна споживання, вона неминуча. Люди будуть якось оптимізувати свої підходи. Є, ну, в якихось регіонах є просто географічний фактор, а, а десь є просто модель е, впливу інфляції, валютної складової, збідніння чи, ну, можливо, навіть збагачення якихось окремих споживачів. Отак, на прикладі таких військових невеличких карт теж кілька тез хотів би вам е, звернути увагу. Щоб сьогодні досягти успіху, компанія має орієнтуватися на конкурентів. Це, ну, така загальновідома теза. Повинна шукати слабкі місця і е, рекламні агентства в межах один одного шукають слабкі місця, шукають свої сильні позиції. Клієнти, які в конкуруючих категоріях, селсхаузи і будь-які інші види бізнесу, вони орієнтовані на а, підсилення якихось окремих секторів, пошук слабих місць. Але це звичайна рутина до сьогоднішнього дня. До цього додається вплив ще зовнішніх факторів, які в Україні на сьогоднішній день дуже значні. І ви, багато хто з вас ці фактори знає, це зміна валютного курсу, перегляд населенням своїх споживацьких потреб, про які я вже сказав, інфляція, яка відбувається, зміна податкового регулюючого законодавства, там на алкогольному ринку змінюється там оплата акцизу, на фармацевтичному введений П Д В, якийсь час було там, ну, Скажімо так, нісенітниця, не була відсутня домовленість між митницею і податковими органами стосовно як стягувати, було, були шанс платити двічі це все. Це все суттєво впливає і це змінює конкурентне середовище. Хтось більше готовий, в когось більша валютна складова, в когось менша валютна складова, в когось був великий прибуток, хтось працював на межі прибутку, і його валютні ризики повністю вибивають з ринку. А, Оскільки пропорції світу з зовнішнього впливу змінюються, це, ну, якби комфортний момент для активної позиції. Як сказав Наполеон, слабкість противника – моя перевага. Криза послабила конкурентів, послабила їх, можливо, більше, ніж вас. Конкуренти вирішили перечекати, оптимізуватися, спокійно відсидітися. Мені здається, це зручний момент для того, щоб атакувати. Криза як можливість виграти, оскільки, ну, конкуренти послаблені, зміна схем споживання відбувається, навіть можуть змінюватися маршрути, хтось втратив роботу, хтось змінив роботу, хтось, не знаю, когось там призвали кудись. Змінюється сам, сама модель устрою, і це потребує однозначно комунікації з споживачем. Його не можна залишити наодинці з, просто з його очікуваннями. Використовуйте момент, як на, ну, відомий автор фон Клаузевіц Карл, е, поки супротивник не розбитий, ми повинні побоюватися, що він розіб'є нас. В схемі, яку намалювала, хто знає, Женю Близнюк, вона видатний автор, ще крім того, що працює в нас керівником відділу стратегії. Ці от графічні об'єкти, я думаю, що вони через якийсь час ще матимуть е, таку мистецьку вартість і, можливо, продаватимуться на аукціонах. Зелені перемагають. Е, Я цю одну цитату хотів би вам прочитати прямо з листка, так, ну, без спотворень. Оборона при наступі не є дієвою. Навпаки, вона неминуче зло, протидія, що викликається інертністю маси. Оборона – це первородний гріх, як каже Карл. Смерть для наступу. Тому якість і кількість зброї впливає на результат війни. Ми переконалися вже в цьому. Starlight Media – ваша надсучасна і надійна зброя на медіаринку.
Моя перша частина моє, мого виступу завершилася. Я е, кілька хотів би показати прикладів, як це відбувалося в дві тисячі дев'ятому в, е, ну, по світу. Е, компанія Virgin Airways, Великобританія. Значить, умови, які не знаю, хто може прочитати, хто не може. Індекс споживчої довіри е, падав суттєво. Він, бачите, тут мінус п'ятнадцять, він пішов в глиб-, глибокий мінус. Е, зростання споживчих витрат щоквартально, там, воно сповільнювалося роки до цього, але зайшло там в мінус п'ять відсотків приблизно. Е, зайнятість, наступний слайд я не переключив. Зайнятість е, пасажирських крісел суттєво падала. Ціни на нафту зросли практично у два рази. І в цих умовах е, компанія Virgin е, на фоні скорочення на тре-, на третину самої категорії інвестицій вирішила інвестувати в свою комунікацію. Зараз я хотів би показати ролик, як це виглядало, а потім ми розповімо результати, чим це закінчилося.
Miners strike! Miners strike! Miners strike! I'm running out of battery, so shoot me a telex with the figures and I'll digest them in Frankfurt, yeah? You know, forget the numbers, telex me the cash. <laughs>
I need to change my job.
I need to change my ticket.
Значить, на фоні конкуренції це е, суттєво виділялось, тому що інші авіакомпанії почали, перестали інвестувати в таку емоційну комунікацію. Е, відбувалися якісь там публікації в пресі. Е, і я вам зараз покажу, які це дало результати. Рідко коли зустрічаються такі індекси ер о і, це індекс ефективності вкладення в медійну комунікацію телевізійної реклами, ер о і досягнув чотирнадцять відсотків. Хто, ну, хто працює з економетрикою, розуміє, що там, ну, навіть півтора – це дуже високий показник. Банківський сектор, тому що в Україні він на поточний момент теж достатньо е, був уражений там зростанням курсу гривні. Нарешті цей момент зростання зупинився. В людей дуже велика кількість ресурсів на руках. І в Британії, по суті, під час кризи дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року ситуація була дуже схожа. Баркліс – лідер банківського ринку, частка в нього була п'ятнадцять відсотків. Використовувалася тільки інформаційна реклама, там, ну, типу, в, в друкованих виданнях зараз. Ось я вам покажу те ж саме, що я бачу. Динаміка е, приватних вкладів в Британії, ну, суттєво почала знижатися. Ціна акцій знизилася з п'яти фунтів до п'ятдесяти, нижче п'ятдесяти пенсів. В липні восьмого року просів е, е, обсяг вкладів. І в цих умовах компанія вирішила інвестувати, вирішила змінити свою комунікаційну модель. І на відміну для України, це дуже характерний приклад. Вони не почали давати раціональне повідомлення, в нас ще більші ставки відсоткові, тому що на західному ринку так, ну, настільки їх підвищувати, як в нас, доволі складно. Вони почали інвестувати в сам бренд, в саму емоцію. Зараз ми теж подивимося ролик і зрозуміємо, покажу вам, чим це все закінчилося.
When you can't see your money, it's very hard to keep track of it. Quick game of where's the money? Where is the cash? Any ideas? Going for, oh, going for that one. Show me the money. No, it's in the middle. Feel the burn. Yep. Have another go. Yeah, while you're playing, let me just explain. Secure online banking from Barclays makes it much easier to keep a close eye on your cash. Nice work. Online banking from Barclays. Take one small step to keeping track of your money.
Ви бачите, абсолютно нехарактерна комунікація для українського ринку, тому що в нас зазвичай там двадцять чотири відсотки, там хто дасть двадцять чотири, поруч там комунікація тю, так це ж ми. Не знаю, бачили, напевно, в інтернеті це. Який це дало результат? R O I шість, ну практично сім пунктів. На кожний інвестований фунт вони виняли близько семи. Банк вийшов з рецесії, став сильним брендом. В рейтингу п'ятисот найкращих брендів світу Barclays піднявся на тридцять два пункти, дякуючи цій компанії. Ціна на акції зросла з п'ятдесяти пенсів до чотирьох фунтів у дві тисячі дев'ятому році. Насправді я на цьому хотів би закінчити. Є два приклади, я думаю, що в інших ораторів їх буде більше. Ну, я так мав можливість проглядати те, ну, ті матеріали, які будуть Показувати сьогодні. Ще раз хочу нагадати, що поточна ситуація нам е, надсилає багато викликів і е, пасивний точно програє. Ми вважаємо, що зараз треба переглянути свої ресурси, подивитися інакше на ситуацію. Ми це зі свого боку теж робимо і, скажімо так, змінити підхід до комунікації. Перечекати, напевно, ну, це одна з найбільш ризикованих стратегій. Одна з найбільш ризикованих стратегій. Дякую вам дуже. На цьому я закінчив.